Речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат оцінив ракетний потенціал країни-агресорки Ерефії.
А оказалось, что они не пугаются.
За його словами, раціональніше для України знищувати пускові установки ворога, за допомогою яких він цими ракетами атакує наші міста та селища. А для цього треба мати відповідне озброєння. Зокрема, він згадав береговий комплекс «Бастіон», який ракетами «Онікс» атакував Одещину разом із ракетами Х-22. Звичайно, раціональніше знищити самі ракетні комплекси, і Україна уже до цього готується. Крім того, американські ракети «Атакмс», які, як сподіваються в повітряному командуванні, надійдуть на озброєння Збройних сил України, допомогли б Україні навести на Кримському півострові лад. І так само американські літаки також можуть знищити практично усі носії калібрів.
Ну, давайте відверто говорити, що це процес в цьому марафоні, коли Україні треба схилити на свій бік розуміння, що таке перемога, що таке сталий мир, фактично весь світ. Не просто наших партнерів з НАТО, але фактично країни глобального півдня. І якщо ми подивимося на склад учасників, то це після перших таких консультацій, які були в Копенгагені, зараз ми бачимо і представників Латинської Америки, і Африканського континенту, Близького Сходу. Ну і сам факт, що це відбувається на платформі в Саудівській Аравії, фактично в економічній столиці Саудівської Аравії. Ми розуміємо інтереси, зокрема Саудівської Аравії, чому вони хочуть теж брати участь і запропонувати не просто майданчик, але й бути дотичним до того, щоб, як то кажуть, завершилася війна, хоча Україна прагне перемоги. Україна, Зеленський презентував своїх 10 пунктів формули миру президента України. І нам важливо, щоб бачення щодо миру у нас співпадали, тому що давайте згадаємо цей візит представників африканських країн до України, а потім до Росії, і які неоднозначні сигнали і меседжі ми чули. Тому роботи багато, це паралельні напрямки. Один – це продовжувати вимагати більше зброї для звільнення наших всіх територій, особливо винищувачів, атакамсів. А інший – це шукати, особливо перед Генасамблеєю в вересні, шукати більше розуміння серед країн глобального півдня щодо того, як ми бачимо перемогу і мир.
Ви як людина з досвідом дипломатичним, скажімо так, пані Ганно, скажіть, а як вимагати? Як вимагати так, щоб нам давали? Чи правильною зараз є риторика України?
Ну, дивіться, насправді потрібно продовжувати адвокацію інтересів. Дуже прикро, що на зустрічі послів ми побачили, як Міністерство оборони роздає медальки деяким послам. Так, я не розумію, чому зараз під час геноциду, коли є величезні проблеми із забезпеченням наших Збройних сил України, військових, коли щодня родини дають власні кошти для того, щоб зібрати військового на передову, ми бачимо, як Міністерство оборони дає послам за зміцнення обороноздатності. Не час, друзі, займатися ярмарками марнославства. Не час відзначати роботу послів, які відповідно до закону про дипслужбу мають і так працювати 24/7. Це їхній обов'язок, платники податків отримують. А замість того мала бути чесна розмова, і прикро, що не запросили тих людей, які останні понад 17 місяців після повномасштабного вторгнення скрізь у всіх столицях випрошували хаймарси, випрошували і формували танкову коаліцію, коаліцію європейську, зокрема F-16, працювали над статусом кандидата, тому що мала би бути відверта розмова, а що не так і як нам робити краще, щоб від нас не вимагали вдячності публічної, а давали ту зброю тихо, швидше і в тих обсягах, які нам потрібні. Ось тому мені дуже хочеться вірити, що президент України нарешті наважиться провести зустріч із тими адвокатами національних інтересів на міжнародній арені, які мають репутацію, досвід і які були причетні до багатьох зовнішньополітичних здобутків. Це раз. Друге, очевидно, потрібно надалі залучати і мобілізовувати українців, які знаходяться по світу, працювати із діаспорами країн Балтії, Польщі, тому що ми вже почали підготовку і обговорення до саміту НАТО у Вашингтоні. Починається політичний сезон восени в Сполучених Штатах Америки, уже помітна політизація в зв'язку з президентськими виборами. Таки виборів буде по всьому світу багато, крім США, президентські вибори, вибори до Європарламенту в 2024 році, вибори в Індії парламентські, вибори в Британії, в Молдові, в Тайвані, в Японії. Тому, очевидно, це вимагає додаткових зусиль від України, ефективнішої координації, розуміння пріоритетів. І треба вийти просто з бульбашки президент, Єрмак, МЗС і посольства, а задіювати всіх акторів, які до цього довели свою ефективність і які можуть бути частиною національної збірної, тому що викликів на зовнішньополітичній арені ми бачимо все більше, а координації всередині не так, як би хотілося.
А як ви вважаєте, пані Ганно, як ви для себе пояснюєте, чому ось цієї координації замало і чому не запрошують тих, про кого ви зараз згадуєте, хто теж дотичний до допомоги, яку ми просимо у наших міжнародних партнерів? Має ж бути якесь пояснення?
Ну, можливо, хтось узурпував доступ до президента і не хоче, щоб президент чув альтернативні ідеї чи ідеї, які там конкурентні, щоб мав можливість чути теж інсайти від інших людей. Ось, плюс є певна замкненість, коли ми бачимо МЗС де-факто координує одна людина. Ось, і це теж і посли скаржаться, і це теж впливає на певну мотивацію. Немає забезпечення професійного підходу при відборі кадрів, які ми хочемо відправляти в світ, представляти інтереси держави. Мається на увазі очільників дипломатичних установ, послів. Ось, і різні питання там від фінансового забезпечення наших посольств, але в той же час ми знаємо, як неефективно використовуються кошти. І тут є питання прозорості, підзвітності, воно теж важливе. І хотілося, щоб більше відігравав парламентський комітет у зовнішніх справах, але ми розуміємо, що причини, які це неможливо, зважаючи на те, що це одна і та ж сама партія «Слуга народу», і не буде, як то кажуть, можливості ініціювати в рамках парламентського нагляду теж певні звітність. Ось, тому ці так само обмеження із поїздками парламентарів за кордон, зважаючи на те, що були зловживання, коли їздили депутати від Близького Сходу відпочивати, Мальдів, Болгарії і так далі. Тому треба наводити, очевидно, порядок всередині країни, ось, менше займатися імітацією реформ, тому що восени для нас важливим є також на шляху до європейської інтеграції відкриття перемовин з ЄС. Навіть тих 7 критеріїв, які ми мали виконати, є проблемні питання, і тому хочеться, щоб була чесна, відверта розмова і серйозне налаштування на вирішення проблем, а не орієнтація на популістичне втримання рейтингів чи бажання далі подобатися народу.